Доброго дня, Валентина Ігорівна.
Доброго.
Мене звати Володимир Геннадійович, я юрист компанії «Правова позиція». Розкажіть, будь ласка, з якою проблемою зіткнулися, що ви до нас звертались?
Дуже приємно. Так, проблема була в тому, що ми мали під час виїзду з України статус багатодітної родини, виїхали як багатодітна родина. Потім в нас народилася в Польщі ще одна дитинка, а старша дитина якби стала вже повнолітньою і, відповідно, якби з позиції України статус багатодітності був втрачений, але фактично він у нас був. Але через те, що дитина народилася в Польщі і, відповідно, ми не могли внести дані про дитину в українські реєстри, хоча вона отримала громадянство, ясно, і закордонний паспорт, але українські реєстри дитину не бачили, відповідно, онлайн оформити відсрочку для чоловіка ми не могли. Ну і, власне, для вирішення цього питання ми <laughs> до вас і звернулися.
Зрозуміло. А пробували самостійно вирішувати питання до того моменту, коли до нас зверталися?
Я пробувала, ну, консультувалась з службами реєстрації громадського стану в Україні, так, чи можна якось ці дані молодшої дитини внести десь. Мені було відмовлено, бо немає такої процедури в Україні, якби, якщо ми вже маємо закордонні документи, то вже маємо, так, зробити українські дитині неможливо. Консультувалась ще з юристами з іншої фірми, там мені якби категорично не рекомендували, в принципі, щось робити, бо тільки зробимо собі гірше. Ну так, і самостійно до ТЦК ми не звертались, бо, опять же, в інтернеті дуже, дуже велика кількість, але абсолютно різної інформації. І дуже, дуже трудно зрозуміти, яким чином, в який спосіб ти маєш щось робити, ну бо абсолютно протилежна інформація і абсолютно протилежні якісь алгоритми, поради, і ти не знаєш просто, як робити так, щоб дійсно не зробити собі гірше і не...
Угу. Ну, звичайно.
Ну.
Звичайно. А за скільки часу, Валентина Ігорівна, коли у вас чоловік вже отримав відстрочку, за скільки часу це все пройшло відповідно, коли ми почали з вами співпрацю, скільки це зайняло по часу?
Ну, дуже швидко підготували, ваша фірма підготувала документи протягом кілька днів, я не пам'ятаю, може 2, 3, максимум 4 дні. Скільки то, напевно, біля тижня зайняло пошта, вона йшла туди, документи, і досить швидко це вийшло два, можливо, коло 2 тижнів отримали відповідь від ТЦК.
Угу. Чудово. А взагалі, чи задоволені роботою нашою?
Так, насправді дуже вдячна, тому що ну, насправді після того, що я там начиталась, того, що я почула від інших юристів, ну, були в мене деякі такі
Сумніви.
сумніви, так, я не знала, як воно вийде, чи вийде взагалі, чи якби, ну, взагалі якісь, бо ясно, що не все залежить тільки від нас, та, але і від тої сторони, до якої ми звертаємося. Але, ну, насправді я не очікувала, що воно буде настільки швидко і настільки ефективно.
Це чудово.
І це так, і це було дійсно добре.
А які у вас взагалі були там враження у вас, у вашого чоловіка, коли ми отримали такий результат?
Полегшення. <laughs> І, ну, насправді, коли в сучасній ситуації, в тій ситуації, які ми маємо, щось відбувається згідно з законом, і щось можна дійсно отримати згідно з законом, то це, ну, насправді приємно, і ти відчуваєш, що це дійсно правова допомога, так, що ти ну, не щось там собі придумав, не щось там собі, я не знаю, порішав, а це зроблено згідно з законом, це зроблено в рамках закону, ну і відповідно, ну, все буде добре і ну, немає, і ти знаєш, що до тебе не буде жодних питань.
Так, ну, на жаль, ми в таких сьогоднішній час в реаліях, що приходиться звертатися щодо юристів, щодо адвокатів, які дійсно компетентні в цій сфері. Відповідно, дякую, що ви до нас взагалі довірилися, тому що ми з вами не один день спілкувалися, тому що ви вважалися, думали, чи починати цю справу, чи не починати.
Дякую вам. Ну так. Власне, за тої кількості інформації різних думок, які є в інтернеті, то, ну, трошки так, трошки були такі сумніви.
Звичайно.
Але добре, добре, що так вийшло.
Звичайно. Це чудово. Дякую, Валентина Ігорівна, що виділили час.
Дякую вам і бажаю вам вдячних, адекватних клієнтів і продовжувати свою справу, тому що, ну, ви дійсно професіонали і дійсно допомагаєте людям.
Дякую. Дякую.
Дякую. Ми будемо далі з вами продовжувати співпрацю, так як ми продовжуємо на сьогоднішній час. Ну, якщо там будуть хтось просити юридичної допомоги, ви, звичайно, можете давати там номер телефону. Я не проти там проконсультувати безкоштовно цю консультацію.
Звісно, так. Звісно, мої найкращі рекомендації.
Та самі бачили, що консультація наша первинна, вона безкоштовна.
Так.
Але я думаю, ще одне таке питання вам задати, що люди, які будуть дивитися, переглядати. Ви приїжджали до нас в офіс, чи ми почали взагалі дистанційно це все робити?
Дистанційно. Ми все робили дистанційно. Тобто, так, це дуже зручно, якісь документи, ну, я не знаю, <laughs> чи ці моменти співпраці, напевно, індивідуальні, але так, ми вирішили все дистанційно, і це було дуже зручно і, ну, досить швидко.
Це чудово. Дякую, Валентина Ігорівна, вам ще раз.
Дякую вам.
Все, гарного вам дня, до побачення.
Так, до побачення.